Учасники заворушення в матчі Шахтаря та Дніпра один отримали суворе покарання. Анатолій Трубін домовився з міланським Інтером. Відомо, який тренер повезе збірну України на Олімпіаду до Парижа. Артем Довбик став ближчим до Жирони. Артем Бєсєдін підписав контракт з новим клубом. Сенсаційна команда, яку може очолити Ігор Йовічевіч, та який матч став для нього роковим у Шахтарі. Вітаємо у Fanews. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал Фандей. Тут багато цікавого. Бійка у чемпіонському матчі між Шахтарем та Дніпром один отримала продовження, а її безпосередні учасники – покарання. По-перше, обидва клуби були оштрафовані на п'ятсот тисяч гривень кожен. По-друге, контрольно-дисциплінарний комітет УАФ дискваліфікував Анатолія Трубіна на чотири матчі, два з яких умовно. Ракіцький та Корнієнко, а також гравці Дніпра один Гуцуляк, Федорів, Матаріта та Пеглоу дискваліфіковані на чотири матчі. Цікаво, що двох останніх в команді більше нема. Напишіть у коментарях, чи справедливе покарання або хтось мав отримати бан на більшу кількість матчів. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на визначення чемпіона наступного сезону У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. А напередодні був сформований календар української прем'єр-ліги наступного сезону. Він має стартувати двадцять дев'ятого липня. Шахтар зустрінеться з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, а Динамо з Минаєм. Зоря гостюватиме у Руха, а Дніпро один у Ворскли. В першому колі українське класичне протистояння Динамо та Шахтаря проходитиме в тринадцятому турі, базовий день якого четверте листопада. До речі, кого вважаєте головним претендентом на чемпіонство наступного сезону? Пишіть у коментарях. Після поразки молодіжної збірної України від Іспанії у півфіналі чемпіонату Європи стало відомо, що Руслан Ротань таки повезе свою команду на Олімпіаду наступного року до Парижа в якості тренера, але більше не очолюватиме молодіжну збірну, в якої буде новий керманич. А ще ми дослідили відгуки вболівальників на поразку молодіжки за крок від фіналу, і серед великої кількості слів подяки та підтримки знайшли критиканів. Нема стабільності. Іспанці молодці, знищили просто вискочок. Приїхали, вилазимо. А як ви оціните виступ команди Руслана Ротаня на турнірі? Від вас лайк та коментар. Стало відомо, що вже екс-тренер Шахтаря Ігор Йовічевіч може очолити команду Саудівської Аравії Аль-Адала, яка за підсумками минулого сезону вилетіла з елітного дивізіона країни. Також, за чутками, хорватський фахівець має пропозиції і від європейських команд.
Разом з тим, ведучий проекту «Та то таке» Михайло Співаковський повідомив, що поразка гірників від Феєнорда в Лізі Європи з рахунком один сім стала роковою для Йовічевіча. Буцімто після розгрому в Роттердамі президент клубу Рінат Ахметов вирішив, що Йовічевіч не має продовжувати працювати в команді. Форвард Артем Бєсєдін, який кілька тижнів тому залишив київське «Динамо», підписав контракт з казахстанським клубом «Ордабаси». В минулому сезоні ця команда посіла п'яте місце тамтешньої прем'єр-ліги та зіграє в кваліфікації Ліги конференцій проти польської «Легії». Разом з тим Ігор Суркіс нещодавно говорив, що нападник лікується після важкої травми, тож поки що не дуже зрозуміло, коли він зможе допомогти новій команді. Міланський «Інтер» досягнув принципової домовленості з голкіпером «Шахтаря» та збірної України Анатолієм Трубіним щодо підписання п'ятирічної угоди. Напередодні його італійський представник провів перемовини в офісі нещодавнього фіналіста Ліги чемпіонів. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна підтвердив інформацію, що гірники ведуть перемовини одразу з кількома клубами щодо Трубіна. Артем Довбик став ближчим до трансферу в Жирону. Ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський повідомив, що іспанський клуб намагається домовитися про перехід форварда з данським Мітюланом, якому належить п'ятдесят відсотків прав на гравця. Оплатити цю частину угоди каталонці планують своїми гравцями. Тоді вони будуть готові запропонувати Дніпру один близько шести мільйонів євро. Ми підбили підсумки нашого конкурсу про визначення чемпіона минулого сезону української прем'єр-ліги. Ним став підписник з цим ніком. Вітаємо з перемогою! Ви отримаєте тисячу гривень, ми з вами зв'яжемося. А ще наша ведуча Елія Іванюкович з'їздила в табір дебютанта У П Л черкаського Л Н З та привезла багато ексклюзиву. Посилання на її відео в описі до цього випуску Fanews. Чекаємо від вас вподобайку, а ще неодмінно підпишіться на ютуб канал Фандей, адже з нами цікаво.